На зв'язку Юлія. Це сторінка про турецьку мову, вивчення і викладання. Інстаграм сповіщає, що почався прямий ефір. Всіх вітаю. Тему я вибрала таку. Вам це не сподобається. Таймінг до десяти хвилин. Сьогодні хочу розказати своє враження, своє бачення щодо ситуації з вивченням турецької мови, щодо складностей у вивченні турецької мови, особливо стосовно того, що заговорити. І сьогодні я буду в двох ролях. Це доброго і поганого поліцейського. Почну з доброго поліцейського. Приводом для цього ефіру стала реальна історія, реальний коментар. Поки я, перш ніж продовжу, будь ласочка, дорогі люди, хто на ефірі, дякую за вашу увагу, ваш час. Поставте мені, будь ласочка, плюсик в коментарях, якщо гарно чуть. І я відповім на питання в кінці. Таймінг десять хвилин, навіть менше. Чекаю ваш плюсик, тому що я використовую... Так, плюсик є, дякую. Отже, вам це не сподобається. Гарний, поганий поліцейський. Почнемо з гарного. Коментар мені сьогодні прийшов. Юлія, я живу в Туреччині, але в мене поки що погано виходить говорити, не вистачає словникового запасу. Більш того, коли я чую, як говорять, говорять турки, я майже нічого не пам'ятаю, ну, не розумію. Тобто є проблеми з комунікацією, є проблеми з продукуванням мовлення і є проблеми з сприйманням мовлення. Що скаже зараз гарний поліцейський? Дайте собі час. Будьте до себе ніжні і а, ставтеся по-доброму. Все, що ви робите, це чудово. Згадайте півроку назад, рік назад, три роки назад, яка була ваша турецька. У мене чотири роки назад вона була, ну, А нуль. І, а зараз вже якийсь інший рівень. Похваліть себе за те, що ви зробили. Похваліть себе за те, що ви робите щодня, враховуючи війну, враховуючи той жахливий стрес, в якому ви є. Ми всі є в цій ситуації, де б ми не були.
Це сказав гарний поліцейський. Тепер включається поганий поліцейський. І він буде дуже балакучий і дуже е, жорсткий. А ви впевнені, що ви робите достатньо? А що саме ви робите, щоб заговорити? А давайте проаналізуємо, що треба зробити, щоб говорити. Перше, нам треба, перш ніж зробити продукування мови, нам треба щось сюди вкласти. Тобто нам треба якийсь контент, назвемо його. Нам треба щось почитати, нам треба щось послухати, і нам треба взяти нову лексику не по одному слову. Що доброго з того, якщо я вам скажу «oturmak yaşamak»? Це вам нічого не дасть. Вам треба слово в контексті з відмінком і вчимо всю лексику на я, на ben. Ben oturuyorum, ben yaşıyorum. Далі. Це якесь мінімальне словосполучення. Тепер я додаю обставини часу. Ben şimdi oturuyorum. Далі я додаю додаток. Ben şimdi çok iyi, çok iyice. Навіть ем, я використовувала zarf. Я інколи не знаю слів по-українськи. Zarf, яким чином? Прислівник. Ben şimdi çok iyice oturuyorum. Ben çok rahatım. Тобто ми починаємо розказувати самі собі історії, що ми робимо на займенник ben. Для цього нам треба слова на пам'ять і дуже-дуже багато е, турів, раундів повторення. Все, що ви робите, ви описуєте. Далі, для того, щоб брати участь у розмові, нам потрібно запитання, тому що взаємодія буде неповною, а враховуючи турецьку національну рису допитливість, щоб почуватися гарно, в будь-якій розмові вам треба задавати питання. Той, хто задає питання, той управляє самою розмовою, комунікацією. Sen şimdi nasıl oturuyorsun? Sen iyi misin? Sen rahat mısın? Це у вас має бути доведено до автомату. Тут включається добрий поліцейський. Але не вимагайте від себе це відразу.
Тобто потроху, як кажуть турки, yavaş yavaş, виграє гонку той, це забіг. Від цього, від цієї подорожі ми маємо отримати задоволення. Коли ми можемо отримувати задоволення? Коли ми не виснажуємо себе, а потроху робимо зусилля, і ми виграємо. Вчора ви не могли швидко сказати «Sen nerede oturuyorsun?» «Sen nasıl oturuyorsun?» А сьогодні ви це сказали і ще й уточнили «Sen iyice oturuyorsun, değil mi?» Тобто починайте обігрувати одне й те ж саме речення різними способами. Це раз. Злий поліцейський що говорить? А ви впевнені, що ви робите це щодня? Ну, добре, вже поліцейський сказав, що треба це робити щодня. На цьому дуже дякую за вашу участь. Я вирішила все, про що я говорю. Так. Дякую за ваші коментарі. Я сьогодні без е, окулярів. Так, мої руки тут. Е, там коментарі щодо моїх рук, рук. До речі, останній момент. Я коли говорю, я собі задаю ритм рукою. Я навчилася цій звичці на моїх уроках турецької мови. Турецька мова має ритм. Цей ритм відмінний від української мови. Мені інколи здається, що в мене інколи з'являється певний акцент. Цей акцент я чую у україномовних моїх знайомих, подруг тут, які живуть тут уже понад п'ять-шість років. А мелодика мови інша. І так, я коли говорю особливо турецькою, особливо в навчальних цілях, сама себе навчаю, я говорю з рукою. А, ну, це моя звичка, не знаю, погано, це добре. Турки досить багато жестикулюють, і тому я виглядаю, навіть коли я говорю, там, наприклад, в магазині, досить нормально, природньо. На цьому я буду закінчувати, бо одна з моїх е, завдань – це е, короткі ефіри щоденно. Я хочу також е, розвинути мою звичку виходити в ефір, тому що я понад дев'ять місяців не робила ніяких прямих ефірів через те, що в мене просто не було фізичних сил на це через війну. І останнє. Будьте для, до себе максимально лагідними. Ми проходимо дуже важливі і Просто критично страшні випробування, де б ми не були. Для нашого мозку це дуже величезний стрес. І цей стрес є два роки, він хронічний. Тому, якщо ви забуваєте, не запам'ятовуєте, будьте до себе лагідні, це нормально. Тому що, значить, всі ресурси вашого мозку, а ресурси мозку є обмеженими. Оперативна пам'ять є обмежена. Ваш мозк, мозок старається і по-турецьки savaşıyor. Він також змагається, не змагатися, він б'ється, savaşmak б'ється у цій війні. На цьому в мене все. Будь ласка, дорогі мої, дякую за вашу увагу. Вона безцінна. Ваш час надзвичайно для мене цінний. Увага. Якщо є питання, задайте їх. Я чекаю, щоб дати відповідь на питання. Прошу. В коментарях. Якщо цей ефір був корисний, дайте мені вогників, будь ласка. Я дуже чекаю. Так, бачу вогники. Все, далі буде. Я всіх вас обійняла. Гарного вам настрою. Бережіть себе, особливо ті, хто в Україні. Ставтеся до себе максимально лагідно, тому що люди в Україні в дуже небезпека фізична, я маю на увазі небезпека для життя, небезпека для ментального здоров'я, ми це знаємо. І не, надзвичайно yoğun, yoğun напружений, сильний стрес, який триває дуже довго. Так, дякую, дякую. Я збережу ефір обов'язково, він короткий буде і є до десяти хвилин, в сторіс він буде. І завтра, сподіваюся, продовжити. Всіх обійняла, посилаю вам хвилі добра. Всі, хто сьогодні святкує Різдво, будь ласка, гарно, гарних свят. Христос народився. І всього доброго, закінчую ефір. Всіх благ.